Тут у нас топовий ігровий процесор з максимально жирним охолодженням, ви будете від нього в захваті. Відеокарта тут – це один з найкращих варіантів для геймінгу на сьогоднішній день. Зібрано це все в якісний корпус, ніякої підсвітки, до речі. Збірка з бюджетом у сто тисяч гривень, і я вважаю, що це одна з найкращих ігрових збірок на двадцять четвертий рік. Минуле відео на каналі було про те, як не потрібно збирати П К. Сьогодні ми подивимося, як це треба робити. Одразу клієнт у мене замовив і жирний ігровий монітор від Asus R O G, вам я його теж покажу. Підписуйся на канал, став лайк обов'язково. Далі будемо про все по порядку. Процесор A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Думаю, з цим процесором уже майже всі знайомі. Брати боксову версію не рекомендую, переплатите просто за коробочку п'ятсот гривень. вісім ядер, шістнадцять потоків. Базова частота чотири крапка два, в бусті до п'яти. Об'єм кешу ель три тут дев'яносто шість мегабайт. Працює він прекрасно з будь-якою існуючою на сьогоднішній день відеокартою. Скоро покажу вам збірку на чотирнадцять дев'ятсот ка плюс сорок дев'яносто і постараюсь показати вам тести із цим камінцем плюс сорок дев'яносто. Заявлений термопакет сто двадцять ват. Сюди можна ставити потужне повітряне охолодження, але сьогодні ми будемо охолоджувати його дуже жирною водянкою від Arctic. При цьому я вважаю, що вона бюджетна, поговоримо про неї пізніше. Материнська плата Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E F. Звичайно ж, приставочка Gaming і вона з Wi-Fi. Wi-Fi тут шостий, модуль два на два, Bluetooth модуль п'ять крапка два. При цьому LAN-порт у нас на дві тисячі п'ятсот мегабіт, якщо буде потрібно максимально швидке з'єднання. Це достатньо дорога материнська плата на B шістсот п'ятдесят чіпсеті, можна розглядати варіанти і дешевше, тут уже залежно від того, що вам потрібно. Її ціна на момент монтажу в районі одинадцяти тисяч гривень залежно від магазину. А купуючи на телемарті, можете використовувати мій промокод BUG і отримувати додаткову знижку. Дістаючи материнську плату, одразу бачимо потужні радіатори на живленні. Конфігурація V R M тут потужна, п'ятнадцять фаз MOSFET по схемі дванадцять плюс два плюс один. Звичайно ж, тут є підтримка P C I E п'ять крапка нуль і на S S D M два тут теж п'ять крапка нуль. Під M два у нас аж три порта, і кожен з них має радіатор. Велика кількість портів для кулерів, підсвітки. По звуку тут вісьмиканальний кодек Realtek A L C сорок вісімдесят. Тому навіть з потужною гарнітурою чи аудіосистемою можна працювати без зовнішньої аудіокарти. Бачите, який великий радіатор на чіпсеті? А ось так виглядає сам чіпсет. Дуже легко на ній прошивається BIOS до останньої версії, ми це у цьому відео зробимо. Одразу знімаємо базові кріплення для охолодження, вони нам не потрібні, але зберігаємо їх у коробці з материнською платою. Та вставляємо процесор на своє законне місце. На черзі у нас накопичувач S S D M два від Samsung дев'ятсот вісімдесят Pro на один терабайт.
Так, він чотири крапка нуль, переплачувати за п'ять крапка нуль немає сенсу у ПК для геймінгу. Ось його ціна на момент монтажу, а також показую вам ціни на різні варіанти по об'єму пам'яті. Швидкість запису до п'яти тисяч, читання сім тисяч. Гарантія офіційна на нього п'ять років, при цьому час напрацювання заявлений півтора мільйона годин. Встановлюємо його в основний порт на материнській платі. Перед встановленням радіатора не забуваємо зняти плівку з термопрокладки. По оперативній пам'яті типу ді ді ар п'ять дуже і дуже багато варіантів. В даній ситуації найкраще підійшла G-Skill Ripjaws ес п'ять. Без зайвих дизайнерських рішень, без підсвітки, у холодних металевих чорних радіаторах. Є версія із білими. Підтримки A M D Expo тут немає, але по X M P частота береться без зусиль. Комплект з двох планок по шістнадцять гігабайт в сумі тридцять два обійшовся у п'ять тисяч гривень. Заявлена схема таймінгів тридцять, сорок, сорок, дев'яносто шість. Напишіть, яка оперативна пам'ять для вас є фаворитною. Я зазвичай використовую G-Skill або Corsair, рідше Kingston. Встановлюємо, звичайно ж, у двоканальний режим, вибираємо пріоритетні роз'єми. На майбутній апгрейд залишається ще два вільних. По зовнішнім портам на материнці, до речі, все теж дуже і дуже добре, як бачимо. Навіть сучасних Type-C не пожаліли, поставили два. Охолодженням займеться водянка від Arctic Freezer три триста шістдесят, який коштує менше п'яти тисяч гривень. Якщо це не найкраща водянка по співвідношенню ціна-якість, то напишіть, яка краща. І в принципі версія на двісті сорок міліметрів, яка коштує взагалі в районі трьох тисяч гривень, теж видає дуже хороший результат. Накладка на водоблок з додатковим вентилятором кріпиться на магнітах і живиться просто через конектор без лишніх кабелів. У комплекті є все, що потрібно, і хороша термопаста теж. Цікаво, вони запакували кріплення для Intel сокетів. Могли теж просто кинути в пакет, але зробили це набагато приємніше. Виконаний цей елемент якісно, з резиновими проставками, де вони потрібні. Зараз зацінимо, як вони з увагою проклали кабелі. На водоблокові бачимо заклеєні піни. Це для того, щоб конектити накладку. Через них і живиться маленький вентилятор на ній. Наперед скажу, що кріпиться водоблок цей непросто. Поліровка неймовірна, хоча сама площина і не дуже велика. Одразу бачимо, що вентилятори уже змонтовані на радіатор. Обертаються вони зі швидкістю від двохсот до тисячі вісімсот обертів на хвилину. На гідродинамічних підшипниках завдяки цьому достатньо тихі. Помпа, до речі, може брати швидкість до двох тисяч вісімсот обертів на хвилину. Тому проблем з прокачуванням рідини по цьому товстому алюмінієвому радіатору не виникає. Так що ж там по кабелям я хотів цікавого розказати? Бачите, наскільки товсті трубки? Це ще й через те, що саме по них ідуть кабелі від вертушок. Біля вентиляторів вони теж прокладені достатньо охайно. І прокладені вони з тієї сторони, яку не буде видно. Потім в саму помпу підключається кабель, і це все конектиться до материнської плати. При цьому є варіант підключення як на старі материнські плати просто через сі пі ю Fan. A M D Radeon R X сім дев'ятсот X T X на двадцять чотири гігабайта, не плутайте з версією X T, X T X потужніше. Версія від Sapphire Pulse, я вам збірку з такою уже показував, а також, якщо хтось пам'ятає, показував вам збірку, де була версія від ем ес ай, і процесор там, до речі, був Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. У кого такі ж бюджети на збірку, але планується робота і при цьому хочеться R T X, то зверніть увагу на сорок вісімдесят. сорок вісімдесят супер краще. Саме для себе я, наприклад, зараз вже розглядаю карти від зелених, тому що потрібно і рендерити чотири ка, і взагалі по роботі вже більше задач саме на відеокарту. Шина пам'яті тут триста вісімдесят чотири біт, додаткове живлення вісім плюс вісім плюс вісім пін. По особливостям саме цієї версії тут встановлені надефективні алюмінієві конденсатори, є захист запобіжниками, технологія охолодження, яка мені подобається, саме три ікс. Тут використовується високотемпературна друкована плата, оптимізовані композитні теплові трубки і над самим чіпом тут велика достатньо камера випаровування. Відеокарта достатньо тиха, тут стоять здвоєні шарикоподшипникові вентилятори, точніше вентилятори з її здвоєним шарикоподшипником. Коштує ця карта сорок п'ять тисяч гривень і, як на мене, свої кошти відробляє. Корпус Lian Li Lancool двісті шістнадцять дозволить нам не переживати за продув. Ціна на момент монтажу перед вами на екрані. Додатково був замовлений фільтр на передню панель за триста гривень. Lian Li до своїх корпусів робить багато додаткового навесного. Це як і плюс, тому що не переплачуєте одразу за те, що вам не потрібно, так і мінус, тому що коли щось треба, буває важко знайти. Все базове у нас знаходиться в окремій коробочці, і там само у нас дуже обширний мануал. І побачити в ньому можна те, чого навіть не вказано на сайтах, де продається цей корпус. В комплекті є всі потрібні гвинтики, резинові демпфери, стяжки. Є декілька елементів для того, щоб змінити конфігурацію корпусу, але мінімально. Все треба докуповувати окремо, і це, повторюсь, плюс. До типової збірки у такому корпусі рекомендую докуповувати тільки передній пильник. До корпуса повернемося при збірці, живити систему буде блок живлення від ем ес ай ем пі джі на тисячу ват. Звичайно ж, у нього є голдова сертифікація. Охолодженням тут займається сто тридцятип'ятиміліметровий вентилятор. Блок достатньо тихий і має взагалі безшумний режим. Роз'ємів для живлення тут достатньо. шість плюс два пін цілих шість штук. Тому можна заживити ним навіть дві таких ікс ти ікс. Також у комплекті є шістнадцятипіновий конектор для відеокарт від зелених. Кабелі достатньо гарної якості і взагалі їхня кількість з величезним запасом для стандартної конфігурації їх, звичайно ж, забагато. Тих самих роз'ємів SATA тут дванадцять штук. Дизайн такого блоку я вам на каналі уже показував у минулому відео. Його габарити становлять сто п'ятдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів. По безпеці тут все прекрасно. Захист від перенавантаження будь-якого з виходів блоку окремо, захист від підвищення напруги мережі, захист від перенавантаження і від перегріву, звичайно ж є захист від короткого замикання і, що немало важливо у наш час, це захист від зниження напруги в мережі. Перед збіркою і налаштуванням системи покажу вам, як і обіцяв, монітор. Це у нас Asus R O G Strix ікс джі двадцять сім ей ка ес. Роздільна здатність у нього два ка Quad ейч ді. У нього ай пі ес матриця на сто вісімдесят герц. Час відгуку одна мілісекунда. Характеристики жир, при цьому якість просто неймовірна, а дизайн Хм, я промовчу, пишіть в коментарях свою думку. Дуже багато дрібних дизайнерських елементів. Таке зустрічається досить рідко, але і заплатити за це все доведеться теж пристойно. В районі тринадцяти тисяч гривень. Все залежить від місця, де ви будете купувати. При цьому є магазини, які готові привезти його з Європи дешевше, але доведеться чекати більше двох тижнів і будуть нюанси з гарантією. Хороших моніторів зараз багато, головне одразу перевіряти на наявність битих пікселів, вибрати зараз є з чого. А якщо вам подобається якийсь монітор, він бюджетний, достатньо, при цьому там вам не подобається у ньому ніжка, чи він по габаритам завеликий з ніжкою, як, наприклад, монітор Lenovo Legion, то не забувайте, що можна прикупити кронштейн. Він коштує там в районі півтори тисячі гривень, можна навіть дешевший купити кронштейн, і питання з габаритністю буде вирішено. Тим часом на фоні я вже зібрав цього красення, і він, до речі, є у білому кольорі. Регулювання, звичайно ж, є по висоті, це для клієнта був один з важливих критеріїв, ну і по нахилу теж. Раніше для мене був фаворитний дизайн монітора Samsung джі дев'ять. Побачивши вживу цей монітор, тепер він займає першу позицію. Оцей проріз знизу на ніжці, туди у нас можна поставити телефони. У окремій сумці у нас кабелі для підключення. Блок живлення у монітор вбудований, через це він у нас не тоненький. Ця сумка виконана якісно, з класних матеріалів. Є ось такий шильдик з брендуванням рог. Фурнітура, я теж впевнений, надійна. Зберігати в ній свої кабелі, щоб не просто валялись в шухляді, саме те. Ви подивіться на цей брендований Asus рог кабель DisplayPort. Ви це, в принципі, побачите при підключенні один раз, потім ви цього бачити не будете перед собою, але вони це зробили, і велике їм за це дякую. Взагалі брендування тут скрізь, і виконано воно просто неймовірно. Записав вам нібито детально, тут немає як описати словами, ви це все бачите. Єдине, що мені не сподобалось, це кнопки все ж таки управління. Тактильно вони відчуваються дешево. І при такій увазі до всіх дрібних елементів е, запороти кнопки, ну, come on. Зверху на стійку, до речі, як бачите, можна кріпити ще одну стійку і ще один такий самий монітор. Коли П К зібраний, в першу чергу все підключаємо і завантажуємо з офіційного сайту останню версію біоса на флешку. Усі інструкції є в офіційних мануалах до материнських плат. Далі вставляємо флешку у потрібний нам порт, зажимаємо кнопки перезаписування і чекаємо завершення цього процесу. Збирати у корпусах Lian Li П К завжди задоволення. Знімаються навісні елементи, повноцінний доступ до материнської плати. Багато чого є розказувати, але не хочу затягувати відео. Допоможіть мені з цим в коментарях, пишіть, що вам розповідати. А яка інформація у відео, можливо, навпаки зайва. Тут, до речі, навіть блок з кнопкою увімкнення і ю ес бі-портами можна з верхньої частини перенести на бік туди вниз.
У Lian Li багато варіантів компоновок у будь-якому корпусі. Постарався вам під зйомами трішки передати якість елементів у цій збірці. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, коли я випускаю нове відео, тому що YouTube мій, мій канал не сильно проштовхує. Буду продовжувати працювати над покращенням контента, я вже починаю трішки розуміти, що вам показувати, що не показувати. Але найкраще у цьому допомагає ваша підтримка у коментарях і ваші лайки. По кабель менеджменту, як бачите, у корпусі достатньо місця для цього. Не вистачає, як на мене, тільки кастомних кабелів на живлення відеокарти. Їхня оплітка би гарно по дизайну ще й сходилась би з опліткою трубок від водянки, було б взагалі шикарно по зовнішньому вигляду. Спереді ніяких зайвих кабелів ви не побачите, і ззаді все теж можна красиво скомпонувати, для цього тут все необхідне є. Якщо бажаєте замовити збірку у мене, то вся інформація для цього є в описі. Там взагалі багато корисної інформації. Думаю, на цьому моменті вже у всіх є багато емоцій і думок на рахунок цього П К. Дуже хочу побачити їх у коментарях, тому спускайтесь і пишіть все, що думаєте. Тим часом запускаємо Steam і перейдемо до тестів. Усі тести проводилися у Quad H D, на тому ж, до речі, моніторі, що я вам показував, на максимально можливих налаштуваннях графіки. Перед вами зараз К С два, ну, в принципі, думаю, всі і так зрозуміли. Поділюся трішки враженнями на рахунок цієї збірки і монітора. Я вперше приділив К С два трішки більше часу, сів, пограв, протестував нормально, і я побачив справді різницю між тим, що грати на шістдесяти герцах і на ста вісімдесяти. Звичайно ж, я і раніше це помічав, це і в роботі помітно, але саме в цій грі я побачив перевагу. Я граю її тільки коли тестую П К, я не сижу в КС. Скіни я купив там по пару гривень для того, щоб вам була приємніша картинка. І різниця між слабким П К, простим монітором і ось цим П К і таким потужним ігровим монітором неймовірно велика. Якась навіть несправедливість відчувається, що у гравців настільки різні все ж таки умови гри, які впливають на результат. У PUBG ми вже можемо подивитись на нормальний моніторинг, а не тільки на F P S, і в першу чергу ми бачимо приємні температури. Відеокарта взагалі в районі шістдесяти, процесор піднімається в районі сімдесяти п'яти і іноді до вісімдесяти навіть. При цьому кулери на водянці налаштовані таким чином, що до вісімдесяти градусів крутиться тільки на сімдесят п'ять відсотків потужності. Хочу звернути увагу, що ведеться запис екрану у гарній якості. Це теж навантажує процесор і через це зростає його температура. У збірках, де можливо оптимізувати систему охолодження на тиху роботу, я це роблю. Якщо вам це цікаво, то напишіть про це в коментарях, я буду старатися додавати більше е, таких моментів у відео. Буду показувати детальніше налаштування системи, якщо вам це цікаво. Звичайно ж, е, У збірках там за двадцять, за двадцять п'ять тисяч гривень можливостей по налаштуванню, по оптимізації менше. А взагалі при замовленні у мене П К можете бути впевнені, що все буде налаштовано так, як потрібно. При цьому хочу сказати, що я зробив трішки неправильно. Я записував тести, коли тестував і оптимізовував сам систему. В подальшому буду записувати тести уже після того, коли система повністю налаштована. Бо навіть з тою самою температурою процесора ми ж не хочемо, щоб у сімдесят дев'ять градусів у нас процесор грівся, потім вмикалися вертушки, коли стукне вісімдесят градусів, процесор охолоджувався на один градус, знову вертушки затихали, тобто там достатньо плавні графіки потрібно вибудовувати, я це все постараюсь вам показувати в подальшому. Поки що трохи недостатньо як досвіду по відео, так і часу на самі записування. Тим часом у нас бімка і на максимально можливих налаштуваннях графіки на непростій карті більше ста еф пі ес тримається. Навіть у самих там важких моментах він не падає нижче ста, а загалом тримається в районі ста двадцяти. Якщо ви вважаєте, що в якійсь грі при тестах не потрібно викручувати просто все на максимум, а потрібно ставити більш-менш оптимізовані налаштування, пишіть, які саме налаштування, тому що знаю, за ту саму ка ес два не грають люди на максимально просто можливих налаштуваннях. Кожен вибудовує щось для себе. The Hunter Call of the Wild. Цю гру, напевно, грає достатньо вузький круг людей. Я в нього награв достатню кількість годин і зараз люблю її тестувати на різних П К. В принципі, хто дивиться мій канал, мої тести, то могли вже бачити, як вона грається на П К з бюджетом двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Скажу, коротше, важко вона грається. Для тестування вона цікава тим, що завантажує завжди відеокарту на всі сто відсотків. І ми все одно бачимо в районі шістдесяти п'яти градусів максимум. Звичайно ж, це зараз все свіженьке, новеньке, система не забита пилом. Та якщо за системою доглядати, продувати її просто зжатим повітрям з балончика, то момент, коли потрібно буде вже проводити повну профілактику, настане не скоро. Метро Exodus у підземеллі, коли все палає, в районі трьохсот еф пі ес. Як вам таке? Нагадаю, тестування проводиться у Quad ейч ді. Зараз ми перейдемо до Resident Evil чотири Remastered. Скажіть, будь ласка, у коментарях, чи потрібно тестувати ту ж саму Metro Exodus? Чи це вже все ж таки достатньо застаріла гра і бачити її у тестах такої системи е, не цікаво? Resident Evil чотири Remastered Quad ейч ді викручено абсолютно все, що можна на максимум. Ой, одинадцять гігабайт відеопам'яті, кожен раз дивитись на це боляче. По температурах все добре, еф пі ес прекрасний, звичайно ж. Планую в подальшому тестувати усі свої збірки в однакових умовах. Наприклад, зараз Resident Evil чотири я тестую всі збірки саме на цій локації. І коли вибудую уже для кожної гри свою локацію, свої умови, то, думаю, буде більш зрозуміліша картина і різниця між бюджетними збірками, дорогими, ну, Думаю, зрозуміли хід моїх думок. У цій грі даний монітор, який клієнт придбав, працює на всі свої сто відсотків. F P S трішки падає до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти, коли дуже вже багато вогню, багато мобів, а так тримається в районі двохсот — ста вісімдесяти. Ідеально. Для Quad H D ця збірка просто ідеальна, а як на мене, то можна спокійно грати і в чотири ка. Не знаю, чи потрібно було, та я додав War Thunder до тестування, Quad H D максимально можливі налаштування. Тут все теж беззаперечно добре. Нагадаю, що ведеться записування екрану у гарній якості, це трішки піджирає F P S. Ігри, які бажаєте бачити на тестах, пишіть обов'язково в коментарях. Таким чином, у мене на тестах з'явилась бімка. Відьмак три. Скажіть, будь ласка, яка є альтернатива цій грі для тестування, бо мене, бо мене вже просто не, не, вихвата, не хватає на цю гру. Хто дивиться на цьому моменті, будь ласка, пишіть коментарі на рахунок мого контенту. Це дуже важливо, щоб він покращувався. Якщо досі дивитесь це відео, то обов'язково чекаю ваш лайк і коментар. На сьогодні в мене все. Поки що пока.